Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Український волейболіст Андрій Романов загинув під час війни проти російських окупантів. Йому було тридцять три роки. Він виступав за клуб «Кроп» з Кропивницького. Після початку повномасштабного вторгнення росіян Романов займався волонтерською діяльністю, а потім приєднався до Сил оборони України, де в Збройних силах був бойовим медиком. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Міністерство молоді та спорту України оголосило про позбавлення спортивних звань великої низки спортсменів. Зокрема, у футболіста Анатолія Тимощука та шахіста Сергія Карякіна забрали звання «Заслужений майстер спорту України» і «Майстер спорту України». Інший футболіст Каха Каладзе позбувся відзнаки «Майстер спорту України» міжнародного класу. Веслувальницю Ларису Жалінську, яка служила в Нацгвардії і виїхала до Росії, позбавили звань майстер спорту України міжнародного класу та майстер спорту України. Позбавили звання майстра спорту України і чернівецького каратиста Євгена Пилипюка, який не повернувся до України після турніру у Венеції, а також його дружину Дар'ю Пилипюк. Натомість головному тренеру збірної України з футзалу Олександру Косенку та його асистенту Валерію Легчанову, який у Львівській енергії тренує гравця національної команди Михайла Зварича, присвоєно спортивні звання «Заслужений тренер України з неолімпійських видів спорту». Підставою стало третє місце збірної України на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять четвертого року, який проходив в Узбекистані. Крім того, спортивним званням відзначено і першого тренера Петра Шотурми та Назара Шведа, які граючи, які грали на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять чотири Володимира Слободяна. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради Софія Голіченко та Артем Даринський, тренер Ігор Марченко, хореограф Надія Явір вперше за чверть століття в Україні стали срібними призерами чемпіонату світу з фігурного катання серед юніорів серед спортивних пар, який завершився в Угорщині у місті Дебрецені. Попри морозний ранок понеділка на пероні залізничного вокзалу нашого міста не тільки мерзли в очікуванні потяга «Хелм Дніпро», але й приємно тішилися та зігрівалися гарними теплими спогадами від здобутку своїх підопічних голова ревізійної комісії, член відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, очільник Федерації фігурного катання регіону Ірина Медіна та заступниця директора з навчально-тренувальної роботи дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради Арина Гребнєва. Вони зустрічали новоспечених срібних призерів юніорського чемпіонату світу з фігурного катання серед спортивних пар Артема Даринського і Софію Голіченко, який завершився в Угорщині.
Україна двадцять п'ять років чекала такого результату, і я дуже щаслива, що саме наші вихованці, вихованці Дніпра, посіли друге місце на чемпіонаті світу. Ми дуже щасливі і будемо рухатись далі.
Творці успіху від раннього пробудження виглядали наполовину сонними, зрештою, як десь так, і втомленими від довгої дороги, і, звісно ж, виснажливих виступів на чемпіонаті світу серед юніорів. Втім, загалом почувалися щасливими, адже вони вперше в Україні за чверть століття стали срібними призерами турніру, завоювавши відзнаки подібного гатунку у короткій і довільній програмах.
В цілому пройшло досить непогано. Враження, ну, заробили медалі, але ми їхали ми за не медалями і зробили три квоти на наступний рік та зробили по короткій програмі Season Best. В цілому намагаємося зробити чистий прокат та готуватимемося до Бостону.
Ми виконали достатньо непогано обидві програми. Хвилювання майже не було, тобто ми виходили дуже спокійно на, і на коротку, і на довільно. Дуже раді, що все так склалося. У нас зараз будемо готуватися далі на дорослий чемпіонат світу і сподіваємося, що з нього повернемось з олімпійською ліцензією.
На неї ми не тільки плекаємо надію, але і небезпідставно розраховуємо. Звітний міжнародний успіх для Артема Даренського і Софії Голіченко став третім у поточному сезоні. До цього дует був срібним призером юніорського етапу гран-прі у польському Гданську і завоював бронзу на тестовому олімпійському турнірі в Італії, який приймала столиця майбутніх зимових ігор дві тисячі двадцять шостого року Мілан. Еміля Лавринець з Дніпра стала бронзовою призеркою в багатоборстві, а Поліна Городнича срібною на міжнародному турнірі сеніорок Міс Валентин дві тисячі двадцять п'ять з гімнастики художньої, який фінішував у місті Тарту, Естонія. Софія Науменко з нашого міста виборола срібло на другому етапі Кубка Європи з вітрильного спорту у класі Ілка шість серед чотирнадцяти спортсменок на змаганнях, які фінішували у словацькому місті Копері. Поразка і перемога – такий підсумок виступу команд області у матчах шістнадцятого туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу. Дніпровський атлетик футзал вдома два п'ять поступився івано-франківському Урагану, а Суха Балка Жовті Води мінімально три два була сильнішою у гостях у Луцьку від тамтешнього Любарту. Після прикрої домашньої поразки три п'ять від хмельницького «Сокола» у попередньому турі чемпіонату Екстраліги України з футзалу власники і керівники клубу «Сухої балки» «Жовті води» не тільки провели жорстку розмову з тренерським штабом і гравцями, але і вдалися до санкцій. Наскільки подібне було дієвим, відповідь мав дати наступний поєдинок у Луцьку проти тамтешнього Любарта, який, виходячи з турнірного становища команд, був матчем за шість очок. До честі гостей вони не стали довго запрягати і вже у дебюті зустрічі створили низку гарних гольових моментів, коли серед іншого м'яч почергово облизав спочатку поперечину воріт, а згодом і стійку, а на п'ятій хвилині вони вийшли вперед, коли Беденок потужно гепнув і зірвав павутиння з дев'ятки площини білого прямокутника. Далі поєдинок продовжувався за територіальної переваги жовтоводців. Втім, за екватором першого тайму вони пропустили, коли Камець по хокейному на п'ятачку дотиком спрямував сферу за призначенням після удару Максимчука.
Впритул до заключних п'яти хвилин поєдинку на майданчику мала місце гостро атакуюча гра з боку обох суперників, а голи прийшлися саме на цей відрізок часу. Спочатку Міленький на дальній стійці замкнув діагональний простріл низом Легензевича. А коли Рибак згодом пострілом у дальній кут довів перевагу сухої балки до двох м'ячів, здавалося, що гру зроблено. Зрештою, на передостанній хвилині зустрічі Камець у дотик смачно тріснув у дальній кут і повернув у матч інтригу, проте вона так і не спалахнула. Рахунок залишився незмінний три два на користь нашої команди, яка, попри мінімальний гандикап, мала тотальну перевагу за всіма статистичними показниками.
Дуже емоційний так, матч. Я хочу подякувати хлопцям, що ми перемогли. Дуже важлива ця гра була для нас. Дякую нашим вболівальникам, вболівальникам, котрі полювають за нас. І як, як коли ми програмо, і коли ми виграмо. Тому, то, то, тому е, дуже приємно. В Луцьку дуже складно грати, дуже гарна підтримка вболівальників. Нам це вдалося, і я дуже радий.
Дніпровський атлетік футзал у домашньому матчі проти івано-франківського урагану вже на четвертій хвилині пропустив у власні ворота, відзначився Масевич, але вже за чотири по цьому господарі поновили рівновагу. Гол до власного активу записав Нагорний. За екватором першого тайму гості видали результативну двохвилинку, коли спочатку запорожан десь у схожому до попереднього голу своєї команди знову вивів її вперед, а потім Терентьєв стрімко втік від переслідувача і наодинці з воротарем увігнав сферу під поперечину його володінь. У дебюті другої половини зустрічі гості розіграли атаку за хрестоматію, і Богословський знову ж таки потужно гепнув під балку. Під завісу поєдинку дніпровці відповіли подібною, яку завершив Калашник, і грати залишалося ще три хвилини, але на більше господарі не спромоглися і навіть пропустили п'ятий м'яч, який після перехоплення і контратаки у порожні ворота спрямував Дичук. Як бачимо, Атлетік багато атакував, бив, втім івано-франківці робили це влучніше і результативніше, за ними і перемога п'ять два.
Результат для нас поразка, негативний результат. Ну, ми навчаємося, що казати, да. Молода команда, десь досвіду не, не хват... не хватає, десь самовіддачі чуть-чуть. Нестабільність, да, хлопці у нас чередується одна гра. Налаштовувались на матч, на такий бій. Турнірна таблиця показувала, що да, двадцять одне очко, двадцять. Ну, молоді хлопці поки ще десь притаманна нестабільність якась, да. Будемо працювати в цьому напрямку теж. Попереду ще багато ігор. Будемо старатися вернутися у те русло позитивне.
Будемо намагатися.
У турнірній таблиці представники нашого регіону знову поруч, Атлетік сьомий, випереджаючи на одне очко восьму Суху Балку. Не знав, не все як планувалося. Фінал Кубка України з баскетболу, який мав відбутися минулої неділі, другого березня, на майданчику Палацу спорту «Шиннік» нашого міста, наразі буде зіграно там двадцять другого березня. В ньому зійдуться чинний володар трофею Дніпровський Дніпро та Рівне. Початок тринадцята година. Причиною стало те, що через постійні повітряні тривоги у суботу, першого березня, не були зіграні півфінальні поєдинки, які з горем пополам вдалося провести і завершити наступного дня у неділю другого. Що стосується їхніх підсумків, то спочатку Рівне, не особливо напружуючись, дев'яносто сімдесят здолало харківських «Соколів», а потім услід за ним у подібному стилі ще переконливіше вісімдесят сім п'ятдесят вісім Дніпро розтрощив черкаські мавпи, продемонструвавши домінуючу гру, не дозволивши супернику зробити навіть натяк на інтригу. Стандарт з Нових Санжар Полтавської області став переможцем чергового кубка Миколи Кудрицького, турнір якого від початку його заснування довгі роки вважається неофіційним зимовим відкритим чемпіонатом Дніпропетровської області з футболу. Подробиці матчу та нагородження чемпіона і призерів у найближчих випусках новин спорту Дніпро ТІВІ. Наразі ж на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.